Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель GZIW 12XSPL-D2. Це у нас SPL сабвуфер розміром 12 дюймів або 30 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція. І також сам сабвуфер. Сабвуфер доволі важкий і в той же час потужний. Номінальна потужність даного сабвуфера становить 600 Вт, максимальна потужність 1000 Вт. Це у нас на дві катушки сабвуфер, підключення з однієї і з іншої сторони, плюсова, мінусова клема. Магніт у нас захищений гумовою накладкою, магніт дуже масивний, тяжкий, має литий кошик металевий. Дифузор у нас з армованого паперу, підвіс гумовий. Чутливість у даному динаміку заявлена 87 дБ, опір має 2 на 2 Ома. Монтажна глибина даного динаміку становить 285 мм. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.